Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі, нашого проєкту Асоціації німецько-українського розвитку та інтеграції та нашого подкасту «Зроблено українцями в Німеччині». Це вже другий наш подкаст, який ми показуємо для вас, щоб ознайомитися з досвідом українців, які приїхали в Німеччину після повномасштабного вторгнення та починають свій путь реалізації, самореалізації та інтеграції в Німеччині. І ми показуємо досвід українців, які вже почали свою справу та інтегруються в економічне суспільство Німеччини. Сьогодні ми показуємо вам досвід нашої резидентки, яка є резидентом нашого кластеру, бізнес-хабу і нашого проєкту, нашого ферайну. І це дуже цікавий досвід українців, які починають свою справу з чистого листа в новому місті і з новою ідеєю. Запрошуємо вас.
Друзі, друзі, welcome.
Вітаємо.
Довгоочікувані.
Це тобі.
Дякую.
Покажи, будь ласка, що ви тут відкрили, чим займаєтесь?
Да, друзі, ми вас дуже чекали, і я вам все розповім, як ми починали, з чого, що вкладали, хто допомагав, і весь наш цей шлях, який привів до того, куди я вас запросила сьогодні.
Розкажи, будь ласка, звідки ти, як приїхав до Німеччини?
Мене звуть Аля, я з України. І, на жаль, для моєї сім'ї це вже другий досвід переїзду у зв'язку з початком війни, тому що я з Донецьку. І в чотирнадцятому році ми з сім'єю виїхали спершу до Києва, а три роки тому до Німеччини.
А з чого починався твій шлях в Німеччині? Як тебе зустріла Німеччина?
З'ясували, що ми опинились в Туцінгу. Це те місто, з якого ми починали. І за перші півтори роки ми пережили вісім переїздів, тому е, початок був не три роки тому.
А хто ти є за фахом?
А за освітою я аудитор і юрист, але в чотирнадцятому році, коли я переїхала зі свого рідного міста до Києва, я була головним бухгалтером на Донецькій залізниці, і коли я переїхала, мені запропонували таку зарплату, на яку я зрозуміла, що я навіть не зможу собі організувати житло та оплатити життя. Тому через два місяці я відкрила свою першу студію манікюру. І так навчилась всьому ще в чотирнадцятому році.
Таким чином, Донецьк для тебе відкрив шлях до б'юті-індустрії.
Ну, можна сказати, да. Я сподівалася, я Здогадувалася, що я е, достатньо творча людина, але я не знала, що в мене буде такий шлях і таке перевтілення. Але я хочу сказати, що коли я відкрила в Донецьку свою першу студію манікюру, я була тільки клієнткою. І тому, коли ми почали працювати, я навіть не знала різницю між, між базою і топом. І моя знайома, вона косметолог, вона мені тоді сказала: Алюня, я тебе благаю, оскільки ти будеш займатися цією діяльністю, ти маєш навчитись, ти маєш робити це краще за твоїх майстрів, тому що як ти будеш контролювати і як ти будеш, будеш розуміти, як твоя студія, як твоя справа працює і наскільки якісно.
Е, Як прийшла ідея саме відкрити б'юті-салон?
Ми зібрались тут трьома партнерами, однодумцями. Я роблю манікюр-педикюр, і дві, дві дівчини, вони косметологи. І вся наша діяльність направлена на те, щоб підкреслювати красу і жіночність наших дівчат, але максимально натуральним шляхом. Тобто без ін'єкцій, без акрилових пудр, ну, наскільки це можливо. І тому кожна з нас, ми пройшли вже шлях в три роки. Е, да, і ми зрозуміли, що, наприклад, для мене робота в салоні як найманий мастер – це вже, ну, закінчена історія, тому що ти за дванадцять годин ти не можеш встати, попити. Просто коли ти мастер на потоці, ти не творець, <laughs> ти просто така механічна машина, яка робить на час. Ось тому, коли ми зустрілись втрьох, і ми друг другу розповіли про наші плани, ми зрозуміли, що у нас є одна мета.
Чи був у тебе досвід е, роботи в наймі тут, в б'юті-індустрії?
Да, декілька, да, декілька раз я починала а, в різних салонах. А був навіть час, коли я працювала у трьох салонах паралельно, приїжджала тільки під запис, і мені є з чим порівняти. І наразі я впевнена в тому, що мого досвіду і моїх вмінь вистачає для того, щоб функціонувати самостійно. І я себе відчуваю е, зовсім по-іншому, коли я сама планую. Ми створювали цей простір заради того, щоб кожна дівчина, яка до нас приходила, вона могла розслабитись, перепочити і вийти від нас е, зовсім оновленою.
Е, Я знаю, ти працювала в самому центрі München, тому ти мала змогу отримати е, найкращий досвід і з перших рук знати, які тренди у німецьких е, жінок.
Да, всі красуні, вони були у нас. І тут дуже престижно, якщо якась дуже впливова леді, вона прийшла до тебе в салон, то всі її подружки теж прийшли. І була одна така історія в канун Нового року. Значить, приходить до мене одна модель, і вона каже, значить, так, отак можна мені зробити, червоний френч, тому що так зробила дружина Тімберлейка. З наступного дня кожна дівчина, яка приходила до мене, вона показувала її ногті, її манікюр і казала: ви її це робили? Я кажу, да. І два тижні я робила ці червоний, цей червоний френч.
Це дуже важливий приклад. Ми завжди радимо спочатку, що ви хочете якимось там бізнесом займатися, отримати досвід праці чи роботи в локальній компанії, бо дуже важливо побачити, як працює цей бізнес в локальному середовищі, які є там аспекти, і це дуже допоможе вам потім почати свій шлях вже з не з початкової точки, а з того досвіду, який ви отримуєте. Розкажи, будь ласка, як починала відкриття б'юті-салону, з чого починала?
О, починала з того, що я почала оформлювати е, документи себе як Gewerbe. Тому що для мене було це ну, найскладніша для мене задача, тому що я ніколи з цим не стикалась. Тобто я знала, в мене був досвід, як в будь-якому приміщенні організувати собі кабінет для роботи. Я знала все, всі норми, як це повинно бути, чого мені не вистачає, де я це замовлю, як я це отримую, отримаю. Але е, тут вже була м, така новинка для мене – це документи мене як самозайнятої. І ну, то було багато переживань, тому що ми відправляли документи онлайн, тому що термінів не було до кінця року. Ми відправляли онлайн. Мені вже через тиждень виходити тут працювати. Вони повертаються з написом, що ваші документи не прийняті, тобто я не маю права працювати. Тут вже все в повному ході, ми робимо ремонт, ми встановлюємо обладнання, я закупаю матеріали в Україні. Тому ну, це було так трішки м- нервово, але все вийшло.
А що саме потрібно для початку цієї справи? Які там документи ти маєш отримувати, якісь там ліцензії чи мастер-бриф?
Для моєї, для моєї, слава Богу, діяльності майстра манікюру, це не та діяльність, яка, яка підлягає ліцензуванню.
Угу.
Тому цей шлях я не проходила, тому я, я відкрила Gewerbe, відправила лист в Джоб-центр про те, що я відкрилась, і слава Богу, мені зараз досі, ми вже працюємо два місяці, мені досі допомагає Джоб-центр з оплатою квартири, якусь частину невелику соціальних грошей вони залишили, і я кожні два місяці маю відсилати їм свої звіти, скільки я заробила, скільки я витратила, але ну, ми все, ми всі розуміємо, що перша, перший час дуже великі витрати, тому Я ще не заробила на те, що я витратила, але ми в процесі. І, ну, це було передбачено, можна так сказати.
А якісь пі- програми підтримки Джоб-центр запропонував?
А, е, я розраховувала, що мене, як молодого підприємця, зараз будуть підтримувати грошами. Але, на жаль, в моєму, ну, в моїй ситуації це не спрацювало. Але коли я була на зустрічі з моїм бератором, він мені сказав, що ми хочемо вас відправити на бізнес-коучинг, який додасть в вашу діяльність фінансової грам-, фінансової грамотності. І після цього, коли ми отримуємо відповідь, що ви пройшли цей курс, ми подумаємо, як ми вам зможемо допомогти. Чи грошима, чи може щось вам закупити для вашої діяльності, тому що, ну, постійно щось потрібно. І люба техніка, як люба техніка, вона і виходить з ладу, і щось треба змінити, поремонтувати, і це все коштовно. Тому ми будемо дуже вдячні, я буду дуже вдячна, якщо буде якась допомога фінансова, тому що це дійсно дуже важливо. На початку
Ну, це дуже крутий кейс, бо раніше Джоб-центр спочатку направляв на бізнес-коучинг, а вже потім казав, якщо ти вже готовий, то вони під- тебе підтримують і ти можеш починати свою справу.
у нас не було такої розмови, і мій шлях е, був іншим. Тобто я не питала, чи можу я відкритись, я знала, що моїх знань і мого досвіду буде достатньо. Тому, коли ми знали, що в нас є приміщення, що ми утрьох зібрались, що ми це реалізуємо, я знала, що я буду покладатись тільки на свої сили, на свої фінанси, я буду закривати всі ці е, потреби, а потім, якщо Джоб-центр зможе, він е, якось допоможе. Якщо ні, ну, значить, це буде е, той досвід, коли ти сам собі режисер.
Мгм. А як саме знайшли таке чудове приміщення? Хто допомагав?
А, е, я повторюсь, у нас е, три партнери, я і два косметолога, дві дівчини. І інформація про це приміщення була у одної з косметологів. І в неї чоловік німець. Ми його попросили, щоб він нам допоміг з оформленням, тому що воно було не приватне, а воно належить компанії. Тому це інший шлях, більш складний.
Мгм.
І, і якщо чесно, ну, ти не можеш за один-два місяці, поки ти робиш оформлення цього приміщення, ти не можеш розібратися у всіх тонкощах юридичних, фінансових, як це працює і як це зробити. Тому я вважаю, що такий шлях і те, що ми зробили без допомоги місцевих знаючих, я думаю, що чи ми би робили дуже довго, тому що ми би привлікали юристів місцевих, ми би привлікали заохочували фінансистів, бухгалтерів. Як це, я, як я це і робила раніше, тому що в мене до цього було багато ідей. І е, це було таке, я подумала, загорілась, така, о, треба це зробити. Але мій досвід е, мені давав, давав підказку з приводу, якщо у тебе є ідея, але ти е, в іншій країні, в новій, або ця діяльність нова для тебе, то спершу отримай місцеву юридичну консультацію. Якщо це безкоштовно і ти впевнений в тому спеціалісті, це дуже добре, але я знаю, що я для себе знайшла тих людей, яким я довіряю, і я е, е, оплачую, але я знаю, що це буде на сто відсотків вірно. Тому я отримувала юридичні консультації, потім бухгалтера, і чотири ідеї свої я навіть не почала робити, тому що коли ми все, е, все порахували і все доклали один до одного в одну картинку, виявлялося, що це, ну, або неможливо по документах, або фінансово це було дуже дорого, але або по часу це мало там займати півроку. Тому е, я вважаю, що е, кожна людина, яка хотіла б щось організувати для себе самостійно, навіть якщо вона мала е, подібний досвід в своїй країні, а з урахуванням всіх відмінностей, по-перше, отримайте кваліфіковані консультації, уточніть всі моменти, тому що вони і будуть якісь нові виникати, але на старті, щоб не було якихось сюрпризів, до яких ви не готові і які ви, може, не зможете вирішити самостійно. І якщо ви пам'ятаєте, я вам розповідала вже, що з перших днів свого переїзду і перебування в Німеччині я ходила на усі заходи. Якісь семінари джоб-центру, ландратсаму, соціаламту, на теми, які, ну, тоді мені здавалось, вони мені взагалі не потрібні, вони не цікаві, але я знала, що е, я отримую, я почую для себе, може для майбутнього, якусь цінну інформацію, або як, якусь інформацію, яку зможу, якою зможу поділитись і, ну, комусь щось підказати.
Використати.
Да. І я пам'ятаю, багато було зустрічей, яку організовував ти і твій фонд DUWEI, DUWEI. І ти не уявляєш, як то було цінно, тому що багато ідей, які в мене було до того, я приходила на всі зустрічі, а ти пам'ятаєш, ти робив, робив і е, з власницею дитсадків, і ті наші талановиті українці, хто робили для води ці да, обладнання, і ті, хто здавали машини в оренду люксові, да?
Обладнання для водоочистки. Так.
Ну, яких тільки, ну, яких тільки не було.
Так, було, було.
І, а ресторан. А я на той час я думала, о Боже, може якусь зробити яку, якийсь фастфуд, може якісь там вареники, ще щось. І я е, пам'ятаю то, е, ну, ту зустріч, на якій е, той, той власник сказав, якщо у вас немає грошей на перші три роки тільки вкладати, не починайте.
Угу.
Знаєш, я тоді думаю, так, <laughs> дякую, я заради цієї, цієї фрази я приїхала.
А як ти починала фінансово? Хто фінансував початок твоєї роботи?
Ой, початок це був найскладніше моє рішення, тому що це було всупереч всьому. Не було заготовлених грошей, не було такого старту, коли ти знаєш, в тебе є якась сума грошей, і ти думаєш, а що мені з нею зробити? Коли ми почали реалізовувати цю ідею, я просто, як людина з бухгалтерським минулим, я почала збирати свою витратну статтю. І я зрозуміла, що обсяг, ну, десь такий. І потім, ну, тобто в той момент були такі обставини, що можна було простіше прийняти рішення, що це неможливо. Ні, гроші неможливо, і це неможливо, і тут не знайду, і це не вирішу. Але я зібрала все це, отримала таку приблизну суму, потім розбила її трошки і почала просто працювати в тому, в тому напрямку, як мені знайти, як мені організувати. Тобто були такі випадки, коли я ще в квітні я оплачувала один рахунок, і він там був на п'ятсот євро. Я, я замовляла в Україні матеріали, тому що, ну, вже досвід, досвіду достатньо, я знаю, чим працювати, що тримається, що виглядає класно.
Угу.
І я, отримавши цей рахунок, я потім його сплачувала. І коли я почала вести свій домашній бухгалтерський облік, я думаю, так, щоб був порядок, мені треба знати, ну, підколювати свій рахунок, да, і потім як я сплачувала, щоб я розуміла, ну, взагалі, куди що уходило. І ти просто навляєш перші декілька рахунків, там тисяча гривень, там п'ятдесят євро, тут через Ріа поклала, там з якоїсь картки додала, там дві тисячі перерахувала, там комусь зателефонувала, скинь мені сто двадцять євро не вистачає, а скинь мені сто тридцять, тому що ще комісія десять євро не вистачає. Тому збиралось все. Слава Богу, були ще кредитні кошти на кредитних картках українських, і вони увесь цей час були, і я так думаю, ой, навіщо вони мені потрібні? Знаєш, типу, хоч би не, не витратити, і, ну, типу, навіщо вони мені?
Угу.
А потім, коли Потрібно було все сплачувати. І я просто знала, що поки в мене будуть якась розмова, якісь зустрічі з джоб-центром, вони мене підтримують, вони мене не підтримують. Я маю свій шлях, я маю свою ціль, і я маю собі спланувати, як я це буду реалізовувати. І тому оці всі суми, коли я склала, я зрозуміла, що я зроблю цю закупку е, з обладнанням, тому що ну, все це не дешево, як виявилося. З обладнанням, з меблями, які не потрібні, інструменти, вони ж дуже коштовні, і я теж замовляла в Україні у тих виробників, які вже, боже, я з ними всі одинадцять років працюю, я не хотіла, не хотіла в жодному разі змінювати ні на дешевші, ні на місцеві, ні на які.
Скажи, будь ласка, українські виробники, вони кращі, е, такі ж саме, на твою думку?
Вони краще. Вони краще, це все зроблено професійно, навіть коли ти е, отримуєш інструмент, він вже заточений, підточений, е, вивірений всі довжина, е, леза, ширина, ну все як потрібно. І ти із задоволенням, знаєш, як я кажу, коли я отримую е, після заточки інструменти, я також тут працюю, наприклад, місяць, в мене багато є комплектів, я працюю, відправляю в Україну, мої друзі здають моєму заточнику, він зробив, відправив мені, а іншими комплектами я тут працюю.
Угу.
Тобто в мене десь там дванадцять комплектів, да, я тут шість, там шість, і отак от в мене, тому що спочатку навіть я мала тут наміри знайти когось місцевого, ну вони не місцеві, вони пострадянського все, всі простору, да, ці майстри, але два комплекти мені просто вивели з ладу.
Ось так. Угу. Просто.
І я зрозуміла, що мені надійніше відправляти перевіреним людям, перевіреним, перевіреним майстрам, тому все в Україні.
Скажи, будь ласка, на твій рахунок, скільки потрібно часу, щоб ти вийшла на самоокупність і була незалежна від джоб-центру?
А, ну, я сподіваюся, я брала мінімум а, доходу, тому що ми тільки відкрились. І ну, це була б така хибна ілюзія, що прям е, з першого ж дня у нас повний запис.
Угу.
Тому я сподіваюся, що з урахуванням того, що ми робимо все для того, щоб про нас дізнавалося якомога більше дівчат, наших потенційних клієнтів, я сподіваюся, півроку потрібно, і цього вистачить для того, щоб мати змогу фінансово уйти з джоб-центру, з їх соціальних виплат і вже оплачувати собі життя в Мюнхені.
Дуже важливе питання, як ти шукаєш клієнтів? Які ти застосовуєш інструменти?
Усіма способами.
Всі зустрічі, які організовуєте ви, перше. Всі коворкінги, які взагалі існують. Всі колаборації, бартери, всі люди зараз, хто пишуть, роблю безкоштовно, роблю бартером, роблю в колаборації, роблю з якимись приємними знижками, тому що просто сидіти з суперматеріалами, суперпрофесійною, але тебе ніхто не бачить, не знає і не знає, що ти робиш, ну так можна просто так сісти на всі стільці і отримувати задоволення, що ти це реалізував. Але ну, діла не буде, результату не буде.
Саме так. <clears throat> Що було саме найтяжче на цьому шляху?
А, зважитись. По-перше, зважитись на самостійну діяльність, тому що до того ж я була тільки найманим майстром, тому що це ступінь відповідальності трішки інша. Ти тут знаєш, що фінансово в тебе є зобов'язання, хочеш ти не хочеш, але ти маєш. Якщо не маєш, маєш придумати, як це закриваєш. Плюс я знаю, і зараз я бачу, що соцмережі дуже розвивають любий бізнес. І сферу послуг, і краси в першу чергу.
А які плани на майбутнє?
На майбутнє, ну, по-перше, в мене є запити на навчання, і я планую створювати невеликі групи, а один-два учні. Плюс я хочу створити курс онлайн по манікюру вдома, в домашніх умовах, тому що це стало потребою з часів коронавірусу. Зараз дівчата хочуть не тільки проходити, а вміти самостійно робити. І я знаю, що це можливо, було б бажання.
Е, Наприкінець, е, поділись, будь ласка, побажаннями нашим глядачам е, та поділись, будь ласка, своїм натхненням та імпульсом е, мотивації.
А, що я можу сказати, друзі? По-перше, якщо ви бачите мене, то ви бачите людину, яка за останні років, одинадцять, пережила шістнадцять переїздів, і останні три роки я живу в Німеччині. Тому е, я знаю, що таке е, не приїхати на тиждень е, в готель All Inclusive і відпочити і повернутися. Я знаю, що таке інтеграція, і Я думаю, що школою виживання для мене була Україна перші вісім років. Тому я можу сказати, якщо порівнювати ці дві історії, то підтримка соціальна, фінансова в Німеччині, вона більш суттєва і більш стабільна. І якщо ви наважитесь на, на діяльність, по-перше, це повинна бути справа, якою ви могли б займатися із задоволенням вдовго, і все підтягнеться. Якщо ви почнете рухатись в цьому напрямку, всі обставини підтягнуться. І не думайте, що якась задача може бути не вирішена. І е, три роки по тому, як ми переїхали, ви маєте е, знати, що ви тут не одні, і тут вже багато наших українців і взагалі дуже багато людей, які дуже позитивно а, слідкують і дуже позитивно реагують на всі наші починання. Тому просто наважтесь. Ми організували тут, в цьому кабінеті, місце для манікюру. Це місце клієнта. Тут я працюю. Я в своїй роботі дуже люблю працювати всім одноразово. Тому, коли в нас не було жодного гель-лаку, жодної пилки, жодного стільця, в нас було все для стерилізації. І наші інструменти проходять три базові етапи: дезінфекція, холодна стерилізація і потім отакий маленький помічник у нас сухожар, який стерилізує при температурі двісті градусів. Потім ми упаковуємо все в крафт-пакети, і воно там же зберігається. І коли приходить до нас новий клієнт, я просто так відкриваю і роблю простерилізованими інструментами. Також для пилок вже давним-давно ми маємо звичку використовувати отакі одноразові е, пилочки. З того приводу, що я маю досвіду одинадцять років, всі матеріали, які були закуплені, вони були закуплені в Україні. Частина з них це українські виробники, е, частина ні, але все замовляла в Україні. Я знайшла дуже талановитих людей в Україні, які роблять печатну продукцію, візитки, коробочки, флаєри з сам лист, я покажу вам, він з опалого листя, сам, сам лист. І я замовила тут, бачите, таке насіння, Це п'ять різних видів квіточок. Тому, коли ви будете від нас отримувати візиточки, якісь подарункові сертифікати, не викидайте, ви просто порвіть, покладіть у земельку, поливайте, і у вас виростуть чудові українські квіточки. Дякую за те, що завітали. Я сподіваюся, що наше інтерв'ю буде для кожного з вас цікавим і корисним. І за промословом DUWEI ми вам запропонуємо на першу процедуру двадцять відсотків знижки. Будь ласка, приходьте, будемо кожному раді.
Ми дуже тобі вдячні за такий відкритий розговор, за твій досвід. Ми тебе бажаємо е, успіхів е, та благополуччя твоєму салону, е, нових е, учнів, і щоб твоя справа процвітала і була для тебе тим шляхом, яким ти мріяла йти в своєму житті. Е, Шановні друзі, е, ми дякуємо і вам за ваш час, який ви е, були з нами. Е, Очікуємо від вас підписку, лайки, будьте з нами. Вас чекає ще багато цікавих історій українців, які приїхали е, в Німеччину з початком війни і вже починають свою справу, вже працюють. І ми хочемо показати, наскільки е, українці е, проактивні, як вони всі е, перепони, які є на е, своєму життєвому шляху, вони е, їх проходять і починають своє життя е, з- інколи з, з нульової точці. І для цього ми проведемо в цьому році, в листопаді, великий німецько-український економічний форум. Ми покажемо досвід українців, які вже почали свою справу в Німеччині, і ми почнемо будувати е, міст між українськими підприємцями та е, німецькою економікою, та е, в зворотньому шляху е, для німецького бізнесу о, з українською бізнес-спільнотою. Чекайте новини, ми з вами.